Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наші хлопці станом на лютий не тільки прориваються в Курську і рухаються до ВС. Лютий пекельно продовжується не тільки для Курської області. Одразу після польського навчання пролунали потужні вибухи на трьох військових заводах Калінінграду, в місті паніка. В той же час ніхто не бере на себе відповідальність за удари. Втім, удар приписують полякам. Польські військові повідомили, що не так давно російська ракета залітала в повітряний простір Польщі, в якому, за їх даними, знаходилась 40 секунд. Всі ці періодичні інциденти з російськими ракетами, які перетинають кордон Польщі, не випадкові. Польща, країна Балтії. Це наступні цілі для перенесення Росії хаосу і військових дій в Європі. Вони можуть виглядати як випадкові і недостатні для реакції, але все це частина гібридної агресії, яка вже почалась. В той же час ще одна ракета в Польщі таки нанесла удар по залізничному вокзалу на одній з військових баз поблизу кордону НАТО. Здулась, продовжують боятись. Польща розгорне реактивні системи залпового вогню «Хаймерс» на кордоні з Калінінградською областю Росії. За їх словами, зараз у лавах Збройних сил 167 тисяч солдатів, але Варшава націлена збільшити цю кількість. Блащак закликав добровольців вступати до польської армії, наголосив, оскільки диктатор Путін вирішив відновити імперію зла і напасти на своїх сусідів, завдання Варшави зміцнити військо польське. Так, щоб глава Кремля на це не наважився. Дуже важливо, щоб польська армія мала перевірене озброєння, яке довело свою ефективність в руках українців, які протистоять російському вторгненню, сказав міністр. Окрім «Хаймарс», підрозділи 16-ї механізованої дивізії в Ольштині також забезпечили сучасною технікою, корейськими танками К-2, самохідними гарматами гаубицями К-9. Досвід України свідчить про необхідність негайного захисту всієї території, діяти згідно з доктриною наших попередників, яка передбачала оборону по лінії Вісли і навіть на західному кордоні Польщі, сказав Блащак. Міністр додав, що саме з цих міркувань було ухвалено рішення створити 18-ту механізовану дивізію і першу піхотну дивізію, яка дислокуватиметься в східній Польщі. Сьогодні Польща в безпеці, а польська армія зростає чисельно, вона оснащена сучасною зброєю, каже Блащак. Президент Польщі Анджей Дуда в той же час заявив, що найближчими днями Варшава передасть Києву останні чотири винищувачі Міг-29. В той же час уряд Словаччини прийняв рішення передати Україні винищувачі Міг-29, також зенітно-ракетні комплекси «Куб». Про це повідомило місцеве видання «Правда» в п'ятницю. Віддасть останні літаки і ППО, які обіцяв попередній уряд. Нових поставок не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.